Мої вітання, друзі. Вітаємо вас зі стадіону «Юність» у місті Волочиськ Футбольної ліги України, першої ліги між агробізнесом та Івано-Франківським Прикарпаттям. І нам одразу демонструють розташування футболістів івано-франківської команди, компактність в центральній частині поля. Ну і також одразу демонструють нам, друзі, розташування місцевого волочиського агробізнесу, який сьогодні знову за класичною для себе волочиської команди, пам'ятна футболка. Бачимо, там все чітко, достеменно розписано, а також матчі в осінній частині чемпіонату, ну і потім заруба. І як тільки пролунає стартовий свисток, а ось і він, власне, друзі, тепер буду знайомити вас зі стартовими складами обох колективів та й головний тренер команди Олег Рипан. Ну а тепер, друзі, переходимо в захисті Дмитро Касімов, номер одинадцятий. Справа в півзахисті Іван Станкович. Не пройшов цей пас від Войтіховського. А цього разу проходить хороша передача на лівий фланг. Станкович. Станкович проти Швеця. Навісна передача. Войтіховський удар по воротах. І, друзі, перший сейв у нас в активі Кучерука. Дуже добре тут зіграв голкіпер Прикарпаття. Подивимось. Акцентована, хороша навісна. Толочко вистояв в цьому епізоді. Закидання на Касімова. Касімов проти француза. Не вистачає трохи французу швидкості, щоб боротися проти свого візаві. Навісна передача від Касімова. Відбиваються оборонці. Сумбур знову опиняється Касімов у карному майданчику. Він з м'ячем. Ще одне закидання верхове на Войтіховського. Невдало. Теплий з м'ячем. На Толочка. Продовжується атака господарів. Толочко. Ще одна навісна передача на Войтіховського. Удар по воротах. Але в положенні... Знову під пресингом від Андрія Хоми. Б будуть відмінусовані результати зустрічей проти дев'ятої команди у списку групи Б. І, і друзі, м'яч влучає в руку Романа Білого. І буде пенальті у ворота Романа Підківки. М'яч влучає в руку Романа Білого. Підківка, одинадцять метрів. один нуль. один нуль, друзі, Івано-Франківське Прикарпаття опиняється попереду. На тридцять третій хвилині зустрічі першого тайму виходять івано-франківці вперед. Зусиллями Василя Француза, який реалізував Діві Спорт, офіційного мовника та транслятора матчів першої ліги. Станкович, зміщення в центр. Знаходить Толочка. Толочко, удар по воротах! І занадто високо пробив тут Роман Толочко над воротами Кучерука.
Цюцюра проходить одного опонента. Але в оточенні двох все-таки втра... Проте залишається з м'ячем Цюцюра. Пас на Соловйова. Соловйов, удар по воротах. Роман Підківка парирує цей удар. І, друзі, знову Максим Соловйов створює небезпеку біля воріт Романа Підківки. Знову зумів пробити по воротах. От варто відзначити те, як тут, як лев виборов цей м'яч Василь Цюцюра, знайшов пар... Є шанс створити небезпеку. Але цей шанс завершується нічим для господарів. І йдемо, друзі, на перерву. Перехоплення. Мчить до чужих воріт, відпасовує на Цюцюру. Цюцюра на ударній позиції, протягує м'яч. Один проти чотирьох, пробігає далі Цюцюра, падіння Цюцюри цього разу а, не буде. Ще одного пенальті. Ну, тут же ж прокидає свого опонента Станкович, проходить Радульського. Відпасовує на Войтіховського, Войтіховський прибирає м'яч під себе, удар в дальній кут. І забракло точності тут Максиму Войтіховському. І одразу тепер проти Бучакчийського. Закриває м'яч корпусом. Толочко, хороша передача, один дотик на Станковича. І Станковичу зовсім трохи забракло точності. І хапається за голову Іван Станкович. Чекаємо, друзі, на повтор цього епізоду. Бачимо, ось тут Кузьмин розвернувся. Добре знайшов Романа Толочка. Толочко в один дотик Войтіховський. На Гаврушка. Гаврушко на ударній позиції. Прибирає м'яч під себе. Гарно тут постелив француза. Залишається з м'ячем Гаврушко. Простріл, залишається знову з м'ячем Гаврушко і Толочко. Простріл Кучерук в падінні відбиває цей м'яч кулаками в центр поля. Змагань професіональної футбольної ліги. І саме цим офіційним м'ячем Володимир Рудюк завдає небезпечного удару по воротах Романа Підківки. І заробляє кутовий в цьому епізоді Рудюк. Дивимось повтор. Хороша передача від Василя Цюцюри. І удар, який заблокований Романом Білим. Відпасовує на Войтіховського. Войтіховський. Ще одна хороша передача на Кузьмина. Удар по воротах. І не точно тут пробиває. Відпасовує на Бучакчийського. Бучакчийський. Бучакчийський залишається з м'ячем в карному майданчику. Простріл, але цього разу стиль прийому бойових мистецтв не допомагає Василю Цюцюрі дістати цей м'яч. І паузі після атаки агробізнесу. Толочко на Войтіховського. Войтіховський. Хороша передача на Станковича. Станкович вихід сам на сам і заблоковано. Який же ще один момент виникає в Івана Станковича. Дуже активний сьогодні фланговий півзахисник команди господарів. Це на лінії штрафного.
Дуже добре діє в, в, в тому, щоб підограти своїм партнерам по команді. Войтіховський і знову, знову епізод для Івана Станковича. Глоба від своїх опонентів. Простріл на дальню стійку. Фомін. В один дотик скидання на Войтіховського. Войтіховський прийом. Але своєчасно виходить Владислав Кучерук і забирає м'яч до рук. Всім небагато часу у нас. Закидання від Демківа на Соловйова. Соловйов. Простріл. Відбиваються оборонці. Знову е, туди. Слива вкидання. Відбивається Івано-Франківці з усіх сил. Удар Андрія Глоби над воротами, друзі. І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток від Вадима Запрутняка, який сигналізує про те, що Волочиський агробізнес в другому матчі поспіль поступається цього разу в рідних стінах Івано-Франківському Прикарпаття з рахунком один нуль. Ну а, друзі, вам на цьому дуже дякуємо за те, що були з нами впродовж цієї трансляції. Обов'язково слідкуйте за подальшими прямими трансляціями та оглядами матчів на YouTube-каналі Діві Спорт.